Чи зупинять бойові дії до кінця цього року, 24-го, 2024 року? Чи зупинять бойові дії? Мають закрити. Мають закрити. Що сонце? Поворотна карта. Секунду. Мають зупинити. Я перевіряю її ще раз, чи зв'язано це з небесною силою, чи зв'язано це все-таки з якимись неуправляємими енергіями неприроднього явища. Мені говорять, що це все-таки з небесною силою, не керована енергія сонця буде, не керована. Тут щось буде таке мінятися, за яким буде складно, над яким буде складно тримати владу. І це буде призивати до того, щоби тут буде питання, по-перше, залежності, а по-друге, це буде чомусь сонце, тут вогонь, а тут вода. Знову вода. Неможливість контролювати питання води. І знов жриця. І це заставить, в принципі, це заставить приймати або непопулярні рішення, або відповідати за свої рішення владним структурам, які тримають цю енергію війни, або робити вибір, або вигляд відносно того, що вони роблять цей вибір відносно миру, тому що Тому що смерть забирає їхні землі там, де вони не готові їх віддати. Там землю або територію, яка їм потрібна, власне, владі, і питання того, що вони захочуть якось вирівнювати момент структури. Ну все, знову ж вибір, вибір, вибір. І так, зараз момент вибору, зараз проходить момент вибору, і цей момент іде не стільки від того, що там десь вибори проходять, вибори від виборів. А ну, все-таки давайте подивимося. Можливо, це вибори, тому що вибори, хоча я в це вже мало вірю, взагалі не вірю. Хоча колись ще рік тому була така теорія, що все-таки, в принципі, для того, щоби десь пройшли дуже гарні вибори і дуже гарно це все подалося, але це все риторика, по-моєму. Тут вибори ні. Ні, ні. Від цього не залежить. Від цього не залежить. Ця структура, скажімо так, сама попадає під вплив небезпечної розрухи. Ця структура, де проходять вибори на певний час, яка готується до цих виборів. Вони вже отримали певне попередження. Це попередження було від вищих сил. По суті, можна сказати, від землі знову ж. Земля місяць, вищі сили, розкол іде. Ну, що тут говорити? В принципі, мають прийняти правильне рішення, дуже мудре рішення, тому що тут земля, вогонь, вода, розкол. І, можлива втрата певної територіальної, ну, території як земля. Отака от справа. Все. До зустрічі.